Всім привіт! Мене звати Роксолана і вуаля! Сьогодні у нас тема панівні верстви Київської Русі, книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Поїхали. Хоча київський князь і його нащадки мали скандинавське коріння, про що свідчать імена перших князів Олег, Ігор, Ольга. На кінець X століття, пише Маґочій, київська верства через шлюби вже настільки змішалася з місцевою слов'янською знаттю, що швидко асимілювалася. Кількість князів та їх сімей зростала, і що і зумовило розподіл держави між синами та молодшими братами Великого князя. А після Ярослава Мудрого, пише Маґочій, на кожній землі або групі земель Київської Русі правили уже окремі династії. Княжу верству складали тільки особи князівської крові, які згідно з розробленою вже в XIV столітті термінологією були нащадками напівлегендарного Рюрика і належали до династії Рюриковичів. Внаслідок шлюбів із представниками місцевої слов'янської, візантійської, а пізніше половецької еліти, частина варязької крові у руських князів ставала дедалі меншою. Проте київські князі були переконані, пише Маґочій, що руська держава, точніше та її частина, яку вони фактично контролювали, є їхньою вотчиною або патримонією, і вони можуть використовувати усі її багатства. Тож не дивно, що перші варязькі правителі та їх оточення дистанціювалися від решти населення, котре, як і його землі, вважали об'єктом стягнення данини і експлуатації. Князі також брали активну участь у економічному житті, витримуючи цю пряму чи непряму монополію на різні промисли чи торгівлю. Іншим джерелом прибутку була плата за судові послуги, а також данина і транзитне мито, яке стосувалося внутрішньої і зовнішньої торгівлі, і податки на певні товари, наприклад, сіль. Отже, боротьба за різні князівські престоли, а надто за київський, часто була викликана не лише бажанням здобути оцей політичний престиж, пише Маґочій, а і окремими конкретними економічними перевагами. І до панівної верстви руського суспільства, крім князів, так, належали також княжа дружина та бояри. Спочатку це були окремі групи, які з часом злилися в одне ціле. Отже, дружина, тобто князівський почот, так, складалися з оцих чільних варязьких воїнів, які були тісно пов'язані з Київською державою. Варяги часто поновлювали склад дружин, оскільки претенденти на київський трон, особливо у X столітті і на початку XII, на початку XI століття запрошували їх із Скандинавії як найманців до участі у оцих міжкнязівських конфліктах. До складу дружини також могли входити і місцеві слов'яни, і окремі представники угрів, тюрків та інших оцих степовиків, які здобули прихильність руських князів. У другій половині XI століття дружина і бояри – це була така традиційна еліта місцевого східнослов'янського населення, вони злилися в одне. І це злиття збіглося у часі з тенденцією переселення членів дружини у регіони як князівських намісників. Бояри ж згадуються у найдавніших джерелах, цитую, як «лучшие люди» або «мужі нарочитые». Вони походили з панівної верстви східнослов'янських племен або одержували визнання, пише Маґочій, завдяки своїм багатствам чи вислузі перед князем, і, об'єднавшись у другій половині XI століття зі скандинавською за походженням дружиною, члени цієї групи стали великими землевласниками. І хоча землю боярам зазвичай надавав князь от як винагороду за службу, так, вони мали повне право на землю вотчину і не мусили докладати особливих зусиль, щоб її втримати. І отже, на більшій частині Київської Русі, на відміну від деяких країн Європи, пише Маґочій, так, між князями і боярами не існувало оцих сюзеренно-васальських відносин. Лише на крайньому заході Галицько-Волинського князівства бояри становили окрему суспільну групу, яку князь часто наділяв землями, так як феодами. В результаті цього у Галицько-Волинському князівстві постала сильна верства бояр, це така <laughs> велика загроза князівській владі. Та загалом у Київській Русі могутність бояр залежала не від окремого князівського розпорядження, а від уміння здобути землю, інколи разом із замками, як у Галичині, і фортецями, озброєними разом з цим озброєним почетом. І у центрах князівств час від часу скликалися боярські думи, які, проте, були тільки дорадчими органами і збиралися за волею князя. Третю панівну верству населення складало духовенство. Не лише священники, але й усі, які були причетні до служіння церкві та її інституціям особи, тобто це і хористи, свічкарі, проскурниці, лікарі, і обслуга шпиталів, богаділень та притулків для прочан.
Духовенство, відповідно, уже поділялося якби на чорне монахи та біле. Біле – це парафіяльні священники та диякони. Церкву в Київській Русі було засновано після офіційного прийняття християнства наприкінці X століття за візантійською моделлю. Спочатку більшість церковників на всіх рівнях походили з Візантії, а серед митрополитів Київської церкви майже не було слов'ян. Із Візантії були запозичені, пише Маґочій, такі риси церковної організації, як її юридична автономія, заснування богаділень для ізгоїв, так? І найважливіше прагнення, оце право вищого духовенства та монастирів володіти землею. Від початку єпископи та деякі монастирські громади відігравали важливу роль в економічному житті великих та малих міст, часто поділяючи з князем або виборюючи в нього прерогативу контролю над вагою та мірою або монополію на виготовлення певного товару. І у XII столітті в результаті посилення монашого руху, монастирських претензій на оці величезні земельні наділи у Київській Русі церква стала таким одним з найбільших землевласників. І врешті-решт протягом четвертого періоду київської історії за часів уже монгольського завоювання, це від 1240 року по 1349, церква за згоди монгольських правителів, які воліли співпрацювати із духовенством і збагачувати його, так, аніж з ненадійним руським князівством на той час. Дедалі церква збільшувала і збільшувала у цей четвертий період історії свої багатства. На сьогодні це все. Ми закінчили говорити про панівні верстви. Наступна тема – це будуть уже підпорядковані верстви, які ми теж детально розберемо. На сьогодні це все. Всім па-па, всім хорошого дня.